Всім привіт! Вітаю вас в архітектурній школі die.zodchiy на курсі Revit Grafika. Це довгоочікуваний курс, який багато хто з вас бажав, щоб ми його нарешті зробили. І ось воно сталося, нарешті у нас є курс з Revit графіки, де ми розбираємо не інструменти проєктування, не щось типу такого, не щось складне, а таке просте, а також водночас просто неочевидне саме оформлення, оформлення та всі таємниці успішного оформлення. Проходження курсу передбачає індивідуальне заняття, тобто без нас ви просто отримуєте всі необхідні матеріали і починаєте проходити курс самостійно. І доступ до всіх записів уроків дається вам, як завжди, назавжди. Тому можете не перейматися, що вони потім кудись щезнуть. А ви, напевно, думаєте, а як же буде проходити курс, як ми будемо щось робити і з чим ми будемо щось робити? До курсу, спеціально до курсу, ви отримуєте модельку, а також штрихування та графічних людей, дерева, графічні рослини, пташки, машини, все, щоб ваш проєкт був гарно оформлений. Ну і, звичайно ж, куди ж без корисних джерел. Ну, без корисних джерел ми вас не відпустимо. Якщо ви думали, що це все по тому, що ми вам надаємо, то ні. На цьому курсі це вперше буде. У нас дається саме такий гайд по оформленню робіт, які перемагали у всесвітніх конкурсах. Це просто найкрутіший гайд, який можна собі уявити. Одразу не тільки навчитись оформленню, тут уже навіть не про оформлення йде мова, а про те, що це роботи, які перемагали на конкурсах. Ви не тільки подивитесь, як вони класно все оформлюють та подають свої ідеї, а також, що вони подають. І так, ми переходимо до змісту нашого курсу. Перше відео – це ось це вступне, воно рахується як нульове, а ось саме перше відео, воно буде про референси, підбір референсів та що саме ми можемо відтворити у Revit. Тобто не всі референси, які там по подачам робот, ми можемо відтворити в Revit, а лише певні з певним критерієм. Їх, їх також багато, але треба їх вміти підбирати, щоб потім не засмучуватись, якщо щось у нас не виходить. Тому Ми будемо підбирати референси не тільки для того, щоб в Revit підійшло, так? Ми також будемо підбирати кольори для наших робіт, а також звертати увагу на інклюзивність. Інклюзивність кольорів. Тобто для малозрячих людей також важливо подавати ваші роботи гарно і так, щоб вони їх бачили. Там теж є свої фішки, які варто, варто знати. По більшості робіт у нас все в digital, тобто ми майже їх вже не друкуємо, так більше в інтернеті на Behance викладаємо, ще кудись. І ось там важливо е, зберігати одну, одну таку важливу фішку, що вони мають бути інклюзивними, підходити для багатьох людей. Е, далі вже починається така соковита частина курсу. Ми переходимо безпосередньо до роботи. Перший урок — це у нас буде про плани. Ми будемо оформлювати план будинку, плани взагалі будинку. Далі ми будемо оформлювати фасад будинку. Третє — це буде розріз. І четверте — це у нас буде три де. Не тільки три де-шка, ще й білдапка. І навіть якщо ви знаєте, як робити білдапку, також у нас буде відеообхід. Одразу в Revit ми його зробимо без сторонніх програм. Це тільки ревітовський курс. І ось там ми зробимо відеообхід, який ви потім зможете там вставити в своє портфоліо. Що ж ви спитаєте? Ще один урок залишився, але що там буде такого? Це бонусний урок, який видається вам після проходження всіх уроків. Це урок, який ви дізнаєтесь, що там буде, вже коли все пройдете, і ось тоді дізнаєтесь, що там буде. Я не буду розкривати, щоб це був такий секретик. Для кого цей курс? Для тих, хто хоче апгрейднути свою графіку, хто хоче автоматизації процесу. Ну, типу, не робити декілька разів одні й ті самі речі, а хоче ось так просто в один клік, хоп, і оформлення готово. Далі це курс для тих, хто не хоче оце бігати туди-сюди у Photoshop, а потім з Photoshop в Revit. М-м, це нам не треба. І для тих, хто хоче поглибити свої знання в Revit, оскільки Revit – це дуже-дуже крута програма. Курс буду вести особисто я. Я розробила повністю цей курс, а також ну, всі уроки і все, що вам потрібно, розробила я. Я сподіваюся, що вам сподобається, і у мене питання до вас. Ви готові покращити свої роботи і апгрейднути скіли в Revit? Якщо так, то ласкаво просимо до нас на курс. Можете переходити до наступного уроку. Побачимось, до зустрічі!